Із потоку. Давай подивимося, що тебе очікує у травні. Зараз глянемо, для кого цей розклад. Якщо ти відчуваєш, що це про тебе, отже, це твій розклад. Угу. Так, про тебе. Королева жезлова, можливо, лев, овен, стрілець. Закохана, якісь приємні моменти були. І зараз от від чогось відгородилася, можливо, втомилася якось емоційно і не хочеш мінімізувати спілкування з певною людиною або навіть взагалі з людьми відносно кохання. Сама харизматична, чоловіки придивляються до тебе, ти красива, доглядаєш за собою. Так, але дивися, вищі сили якраз тобі поставили такий період, щоб ти все обдумала і вийшла в перемогу. От нещодавно дійсно була в тебе робота над собою, в якомусь застої ти була сама, стояла на місці, ніяк не рухалась, нічого нового не робила для того, щоб вийти в перемогу, можливо, щось реалізувати не так, як інші, щось зробити по-новому, прогресивніше. І в тебе це вдалося. Так, отже, давай, угу, не виклала. Так, давай подивимося, що в тебе під серцем. Паж кубків, ти про якогось пажа думаєш. Можливо, це твоя дитина, можливо, молодий чоловік. От якесь спілкування у вас було, ну, під серцем в тебе є, от щось ти про нього думаєш. По кубкам це світловолоса людина, або нас від світлої до напівсвітлої шкіри, світло-каштанове волосся, блакитні очі можуть бути й карі. Так, що в тебе на серці? Угу. Хочеш уникнути повторення якоїсь ситуації, і для цього йдеш в нове, борешся з усіми перешкодами одна за одною, самовдосконалюєшся і дивися, ти хочеш, або ти вже є такою, ти маг, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, ти маг по своєму життю. Тобто ти на все здатна. Зараз ти вирішуєш, коли починатися, якому питанню в твоєму житті. Ти повністю керуєш твоїм життям, ти відкрила в собі такі здібності, що вони тебе от возвеличили. Да? Ти повірила, що в тебе сильний хребет, що в тебе сильний стержень, і постійно працюєш над цим. Це активна карта. Давай подивимося, що в тебе на порозі. На порозі двійка жезлів, дев'ятка мечів, лицар кубків. Обдумаєш якесь питання, яке поставило тебе по дев'ятки мечів. Ну, от якась неприємність. Знову цей лицар кубків.
Угу. Знову ж таки лицар, да? Тут був паж кубків, це лицар одного знаку зодіака може бути. От в тебе якісь переживання. В тебе якісь переживання за цю людину. Можливо, щось ця людина зробила, або ти переживаєш, чи ця людина вийде з проблем для того, щоб вам спільно щось робити. Давай подивимося, що було. Ви самі собі допомогли своєї інтуїції. Дивіться, якесь питання було в вашому житті, що у вас чогось бракувало. Чогось бракувало, але ви самі знайшли те, чого вам бракувало, причому доволі таки швидко, і вийшли з цього питання переможцем. Да, була така ніша закрита в вашому житті. Так, давайте подивимося, в голові в тебе що? Паж жезлів. Одні пажі. Да, два пажа і лицар уже. Так, паж жезлів — це може бути лев, овен, стрілець, можливо, це твоя дитина, або просто людина до 18 років, може бути хлопчик, може дівчинка. І от якесь випробування у цієї людини. Тут паж жезлів, комусь ти постійно допомагаєш. Або в тебе дітей багато, або в тебе знайомих багато, і ти постійно підтримуєш. Можливо, ти допомагаєш якимсь там фондам благодійним. Ну, ти постійно комусь допомагаєш, дивлюся. Так, підтримуєш цю людину, шанси даєш. Не робиш за нього все. Ні, шанси даєш. Що буде? Вихід. Вихід із обмежень. Твоя допомога, твоя підтримка. Тут ти сама собі допомагаєш, навіть нікого не просиш інших. Це ти сама собі допомогла своєю інтуїцією. Тут ти допомагаєш людям, та переживаєш за них. То якраз ти виходиш з цих обмежень, або в цих людей все налагоджується дійсно, так як ти цього хотіла, і ти йдеш в енергії імператриці, коли можеш приділити увагу не іншим людям, а собі, своєму зовнішньому вигляду, своїм бажанням, своєму тілу, своїй зовнішньості. Можливо, бажаєш завагітніти і здійсниться твоя мрія. Може бути і таке. Для того, для кого це актуальне питання. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.